Всім доброго дня. Дивіться, що я тут наготовила. Всякі тряпочки, водички, мильне. Коротше, хочу помити вікна. Помити вікна, познімати сітки на зиму. Ось в мене трошки ще з тої сторони за хатою. Хто це там виглядає? Ось там і ще, і ще за хатою. Ще з тої сторони. Привіт. Привіт. Лордік, будеш допомагати віконечка мити? Да? Та я хочу зараз цим зайнятися. <clears throat> Вже передають дощі. Так що треба скористатись моментом, поки є погода. У мене тут є таке, така швабра маленька для вікон, я колись купила. Треба ж її спочатку знайти, звісно. Та вона тут є. Є ось вона. Ось така штучка. Штучка-дрючка. Коротше, зараз я щось придумаю. Вони ще високі, там треба стілець брати. Оце то вітер сьогодні. Все зносить. Так, дивіться, ось таким миленням я намилила віконечко. Потім з шланга змила. Це вже останнє вікно, куди шланг достає. Ну, скажімо, їх тільки два. От, і зараз буду он витирати таким для скла. Куди достану, бо тут трошки високовато. Бачите, стілець і мій рост якраз до вікна.
Так, в лордіка тут, як завжди, скільки не прибирай, тут постійно. Ну, понятно, тут яблука, листя падає, покривало його улюблене, вже його треба викинути, вже все, напевно, воно вже віджило своє. А я хочу прибрати ці всі яблука, листя, це сіно, сіно, солому, що тут було, і щоб йому чистенько було. Закрила, скулить, ну нічого страшного. Ось теж порозгризав, порозкидав, порозволікав. Я тут теж в нього віконечко ось. Одне теж віконечко помила. Це чистеньке, а тут дивіться, що він поробив. Ну нічого, хай трошки дощі пройдуть, я тоді його підбілю, бо зараз немає сенсу, він все одно буде цибати. Це вікно я ще не мила, бо там малий спить, не хочу будити. Ось, коротше, зараз я цим займуся. Якраз звідси лист, листячко заберу, туди мені на цибулю і часник потрібно. От. Все трошки прибрала. Ну, це таке, це поверхневе прибирання. Тут по-другому не потрібно. По-перше, листя буде падати. Я так зібрала його такі ці моменти, він там порозволікав якісь палички, отаке все. І ми хочемо сюди йому зробити якогось такого трапа дерев'яного, бо тут, виходить, ну, болото, напевно, що йому... Ну, не напевно, що, а болото. І от коли дощ і мокра погода, то він... Він, звісно, не бігає, він сидить в вольєрі або ось по цьому бігає, бо ми в подвір'я випускаємо. От, але все одно. Коротше, йому зробити тут такого трапіка, щоб він мав таке місце, щоб там погратися. Трошки це вікно вимила. Ось так. Він сюди постійно заглядає, бо ми тут відкриваємо, <laughs> ну там ввечері чи зранку я відкриваю, дивлюся, як він. І він собі знає, що це йому до цього віконечка треба, да, лорд? Да чи не да? Ти хочеш вже на волю, от не любить сидіти в вольєрі.
Не любиш, да? Ну зараз відпущу. Ось так трошки прибрала, вже якось свіжіше, чистіше і свіжіше. Я хотіла те листя повідносити на цибулю, але ні, бо тут і яблука, і я повторяюсь, опять якісь патички, якісь шиферинки. Коротше, я його винесла, таке тверде відібрала на сміття, а е, листя, там оце яблука на цю, на компостну кучу повиносила. Там мені з нього більше користі буде. Ось так. А на цибулю і на чесник я положу, напевно, що ту хризантему, що я казала. Ну, а чому ні? О, Васька. Васька є, да? Ти прийшов? Зараз почекай. Ти прийшов, да? Не тікай, не тікай. Е, опять цей коврик впав. Ось цю хризантему положити. Ну, що нічого страшного, ось тако зараз я продемонструю, як це воно. Я, звісно, ще сама не знаю. Але зараз спробую. Як це воно має бути. Ось взяти таку цю віточку. І ось так, чи зверху не треба, тако просто збоку положити, і воно не буде там рости. Отак. І тако повздовж. І все. Буде, і її вітер не буде так здувати, як листя. О, геніальна ідея. Просто. То, що треба. Отак. Це, звісно, трошки дивно виглядає, <laughs> але що не зробиш заради того, щоб зберегти це все. Цей весь чесник і цибульку. Ось так. О, то, що треба. Так, Васьок, тікай, бо сонька йде. Йди на своє місце. Мені тут хватить її, а якщо не хватить, то чимось тоді досиплю. От. Так, ну тоді в мене ще осталось одне вікно помити. Тьонька. У нас, наче, як на завтра вже обіцяють дощі. Ну, вже така погода, знаєте, вже холодно, дощ. Ось, та вже треба таке більш-менш трошки переробити на вулиці. Ха, сидить. Я ще це вікно не чіпала, зараз Дениска проснеться, тоді я вже почну його мити. Мені ще треба цього жуліка відпустити. Відпустити тебе на волю? Чи не відпускати? Іди на сюди. Іди сюди. Хороший, боже, ти вже вимостив цього вольєра вдоль і впоперек, да? Вдоль і впоперек вимостив вольєрчика. Да, лордик? Ось тут теж все повиїдав, ми теж тут будемо замінювати на весну, щось придумати йому треба таке, щоб він його не їв. Не їв, не гриз. Ну, якийсь метал, напевно, що, коротше, щось ми придумаємо тоді. Ще хай нехай перезимує. От, і все буде на цьому.
Ще там пару яблучок он на цьому треба зірвати. Вони падають, падають на землю, а вже їх піднімати і їсти не годиться, тому що тут лорд ганяє і, ну, самі розумієте, десь і в туалет сходить і все. І ну куди вони вже? Вже не то пальто. Да, лорд? Так, і ще в мене там на вулиці є хризантемки. Теж їх треба буде по... О, це якщо мені не хватить на цибулю, то я звідси візьму. Ось ця гарна жовта. Ось багато їх тут є. Пообстригати, вони вже теж такі повідростали. Це такий. Це був такий самшит один. Просто один стовбур і кругла шапка така від землі майже. І я його так постригла. Зробила три віточки, оставила і на кожній шапочку залишила. Гарно ж, гарно. Якось є, продаються такі дерева декоративні. Як це вони називаються? От, я вже точно не згадаю. Тоже вони ніби, знаєте, такі, е, коротше, так гарно зроблені. От. А по, по суті можна це все своїми руками зробити. Той самий самшит, така краса, що синяха. Так, ну добре, піду я тоді накривати цю цибульку, часничок, вже раз взялася. А ти в хату йдеш? І дивіться, що в мене вийшло. <laughs> Це, звісно, трошки дивно виглядає, але нічого, воно трошки всядеться і це є, і буде нормально. Просто жалко так залишити. Тут трошки не вистачило на один рядок, ну, ще ж вистачає і ця хризантемка, і там на дорозі я тільки що показувала. От, так що буде ще з чого його викласти. Ось ще з грушки куча листя налетить. Так що буде. <clears throat> Тягне мене сюди, тягне. Так, ну то ладно. Сьогодні у мене такий обід. Це, виходить, рис з овочами та варене яйце. Сьогоднішнього дня <laughs> хочу почати приймати вітаміни. Я їх періодично приймаю, тож хочу це відновити. Знаєте, з кожним днем стаю розуміти, що здоров'я у нас одне і його, ну, дуже легко запустити. Тож я хочу почати з маленького, трішки змінити свій раціон харчування, Почати хоч більш-менш їсти корисніше. Ну, знаєте, так, без фанатизму, щоб не, не зовсім хворо до цього відноситись. По можливості можна собі дозволити і чогось вредного, як захочеться дуже, ну, а старатись так більш-менш ну, харчуватись нормально. Так, і ще до цього харчування хочу додати домашнє тренування. Ну, вони будуть спрямовані на те, щоб не на похудання, а те, щоб просто своє тіло привести в форму. Я колись частіше цим займалася, тож хочу трошки відновити, щоб бути в балансі, в ресурсі. Для мене це дуже важливо. От, е, спробую, спробую, як в мене піде. Я думаю, так трішки позайматися, от, і якось потім звикнеш, і воно буде як за правило. Не постійно, а от де інколи можна. Тут я вже починаю свої тренування, тренуюся з онлайн-фітнес-тренером T-Gym. Я раніше вже займалась по цій, по цих відео, по цій схемі, мені дуже сподобалось, бо дійсно був результат. Я вирішила, що буду робити це через день. А знімаю, знаєте, для того, щоб більше мотивації було, ну, особисто для мене. <laughs> Знаєте, буває таке, коли лінь переборює. А тут я буду знати, що мені потрібно звітувати хоч на відео. Ну, це якби для себе, от таке буде фіксування моєї праці. <laughs> Для самої себе, ще раз повторюсь. Тренування тут триває тридцять хвилин, і воно таке інтенсивненьке. На десятій хвилині з мене вже сім потів зійшло. Але зупинятися не буду. Буду йти до кінця. Ну, до кінця я знімати відео не буду, це буде дуже довго. Ось, я в, так, в такому швидкому темпі зніму пару, пару вправ, ось і все. Тоді всім до побачення, дякую за те, що дивитесь, лайкаєте, коментуєте. Мені дуже приємно, я дуже вдячна. До побачення.